Сили оборони України знищили ворожий склад боєприпасів у районі Кінбурнської коси. Операцію провели військові моряки спільно з підрозділом Служби безпеки України, повідомили у Військово-морських силах Збройних сил України. Відео показали у телеграмі. Кінбурнська коса – стратегічно важлива ділянка на півдні України. Вона контролює морські підходи до порту Миколаїв та важливі логістичні маршрути. Знищення складу – черговий крок до ослаблення їхніх бойових можливостей на півдні. Зараз на прямому зв'язку зі студією Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Розкажіть кілька слів про пошук подібних точок для відпрацювання нашими військовими і про те, як довго готуються подібні операції. Хоча зрозуміло, що час грає проти нас, і, напевно, тут не йдеться про якісь місяці чи навіть тижні підготовки до знищення складу з боєприпасами.
Вітаю, пані Тетяно, вітаю студію та глядачів. Насправді Кінбурн, як ви вже і зазначили, є важливою точкою і в стратегії, і в тактиці. І так, <clears throat> саме через те, що там перебувають російські окупанти, навіть якщо не згадувати те, що там був заповідник і що з ним в результаті вони зробили, вони в такий спосіб можуть контролювати вогнем вихід в Чорне море з портів Миколаївщини і Херсонщини. Вірно. Більше того, з цієї коси вони періодично наносять удари по узбережжю Миколаївської області південної. Це здебільшого Куцурубська громада, Очаків. Але в той самий час ми так само працюємо постійно по їхніх місцях, де вони базуються, звідки вони роблять ці пуски. І періодично вони потрапляють в об'єктиви наших розвідувальних дронів і інших засобів ураження. Тому так, якраз тут я трошки з вами не погоджусь, тут час якраз працює проти них, тому що чим довше вони там тримаються, тим менше таких локацій, де можна сховатися, як, наприклад, цей гараж, який ми бачимо на відео, залишається. Кінбурнська коса, вона, в принципі, і так не була густо населена через її статус заповідника. І, відповідно, схованок у окупанта залишається все менше, працювати йому все складніше.
Віталій Кім нещодавно дав нашим колегам інтерв'ю, і він сказав, що, по-перше, нагадую, що Кінбурнська коса – це Миколаївська область, через загрозу бути ураженими Збройними силами України не розгортають там військових, а там працюють лише окремі розвідувальні підрозділи та пілоти FPV дронів. Як вони працюють? Яка сутність їхньої роботи? Знаходитись там на косі і бути розвідниками, наприклад. Пілоти дронів, наскільки і в які напрямки вони запускають дрони з Кінбурнської коси? І знову таки, якщо вже прилітає по складу боєприпасам, а тим розвідникам і пілотам FPV-дронів там наскільки безпечно засідати?
Небезпечно, звісно, ми все для цього робимо і робимо це успішно. І були такі періоди, що навіть було таке відносне затишшя, коли на Кінбурні чергово підчистили, але росіяни там утикаються в проблематику побудови якоїсь лінії оборони, тому що там узбережжя з двох боків, і, відповідно, вони чудово розуміють, що там закріпитися доволі важко, там нема населених пунктів як таких. Тому так, у них основна лінія оборони знаходиться вже ближче до материкової частини, це фактично вже в Херсонській області, а Кінбурн вони використовують для того, щоб безпосередньо туди висуватися для нанесення вогню, ведення розвідки. В той самий час вони чудово розуміють небезпеку, якщо там з'являться наші війська. І для них, звісно, залишається пріоритетом унеможливити висадку. І тому це для них така, виходить собі, валіза без ручки. Шляхів сполучення доріг нормальних там нема, тобто треба ще туди доїхати, там фактично треба їхати по місцевості, яка не має дорожньої інфраструктури. І в той самий час треба там спостерігати, щоб не закріпилися або не висадилися з нашого боку. Тому утримувати цей район їм доволі складно, і так через це вони там несуть втрати.
Але знову таки, наприкінці липня, тобто зараз Віталій Кім дав інтерв'ю ось нещодавно буквально, а наприкінці липня речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин зазначав, що на Кінбурнській косі Російська Федерація посилює свої угруповання, і тоді йшлося те, що артилерійські позиції намагаються посилити, встановили навіть протитанкові засоби. Я намагаюся зрозуміти, як, якщо там пісок і все грузне, якщо Збройні сили України можуть дотягуватися до тих позицій. Тобто це означає, що були спроби, а потім вони змістилися на материкову частину ближче туди до Херсонської області. Але навіть ці спроби, тобто вони були абсурдні, вони думали, як? Буде Україна просто спостерігати, що вони намагаються в тому піску розкластися і засісти?
Ну, вони там і розкладаються зараз, але трошки в іншому сенсі цього слова.
Да.
Але так, тактика може змінюватися насправді. Основним залишається те, що є розуміння, звісно, що там тримати оборону доволі складно. І вони його використовують здебільшого як майданчик для нанесення ударів. Тому тут, в принципі, все якраз цілком логічно. Спробували, не вийшло. Заїжджають, відпрацьовують, намагаються швидко повернутися назад.
Зрозуміло. Власне, війна, вона і припускає те, що авось зійде, авось не помітять. Оперативна ситуація, яка зараз на Чорному морі, тому що останні дні могли чути повідомлення з пабліків, що знову очікуєте на масовану атаку, але, власне, ми вже звикли до таких повідомлень і очікуємо або наприкінці тижня, на початку тижня. Будь ласка, яка зараз ситуація на Чорному морі?
Ну, вона залишається стабільною доволі. Так, звісно, ми очікуємо на різні виклики, на різні небезпеки, але планово продовжуємо і очищення акваторії. Так само на минулому тижні можна було побачити нашу роботу, яку ми вже зробили більш-менш публічною щодо очищення акваторії. Так само триває патрулювання, викриття надводної обстановки, повітряної. Росіяни в той самий час залишаються без виходів в море, але працює авіація, працює доволі щільно. Тому тут, можна сказати, все більш-менш стабільне, але в будь-якому разі ми, звісно, тверезо оцінюємо ті ризики, які можуть надходити з боку нашого ворога. Поки що не буду там вдаватися в подробиці, але так чи інакше ми виконуємо всі поставлені перед нами завдання щодо, в першу чергу, забезпечення безпеки цивільного судноплавства і роботи нашого коридору, так і щодо охорони нашої акваторії та узбережжя.
Да, ви кажете, тверезо оцінюєте ризики з боку ворога, але цікаво, сам ворог оцінює тверезо ризики, які надходять для нього самого з боку його самого. Маю на увазі, що росіяни збили власний літак над окупованим Кримом, коли відбивали атаку України. В цілому це, можемо казати, частина атак на військові об'єкти Російської Федерації на тимчасово окупованому півострові, що відбивають цей шквал, збивають і власний літак, але однозначно радість для нас, так?
Ну, ви ж знаєте, прислів'я російське «бий своїх, щоб чужі боялися». <laughs> Періодично треба збивати власні судна повітряні. Ну, насправді є такі особливості застосування, так, ймовірніше за все, вони ідентифікацію так само можуть вимикати для того, щоб їх не було видно, і в результаті відбуваються подібні інциденти. Звісно, для нас це завжди приємна новина, хоча б тому, що ми не витрачали свій ресурс коштовний на те, щоб знищити коштовний, дороговартісний зразок російської техніки, який, звісно, може наносити нам шкоду. Тому так, це позитив.
Пане Дмитре, дякую вам за цю інформацію. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, говорили і про ситуацію на Кінбурнській косі. Нагадали вам про те, що росіяни збили власний літак над окупованим Кримом, коли відбивали атаку Росії.